Доброї ночі, шановні підписники і гості каналу. З вами на зв'язку пані Оксана. Вчора Україну сколихнула така жахлива новина – вбивство Андрія Парубія. Перш за все хочу висловити співчуття всім, всім українцям, українським українцям, тому що, як би ми не ставилися до цієї людини, але це, тим не менш, удар під дих. Це, знаєте, атака на українство. Тому співчуваю вашому горю і нашій втраті. Нашій втраті співчуваю. Фаріон була перша, Парубій другий. Я думаю, що і не останній. Не останній. Це манера диктаторів вбивати. В принципі, коли Ірину Фаріон вбили, я сказала, що тут російський слід прослідковується. Ну, давайте дивитися. У мене є декілька питань. Перше, чому саме зараз? Так. Чому саме зараз? Щоб зупинити рух. Щоб зупинити рух, так? Повісити, повісити, казнити. Зв'язати, не дати можливості рухатись до миру. І якимось чином, мабуть, це пов'язано з тим, що людина, тим не менш, як вам сказати, хоч він уже і не був таким активним політиком, да, але тим не менш він був значною фігурою. І, можливо, тут, знаєте, навіть не стільки не дати рух до миру, а не дати потім Україні стати мирною українською, да, щоб зв'язати оці ось українські сили і знищити все. Так. З якою метою? З якою метою? З якою метою? Хм.
Хм, як цікаво. <laughs> Так. Давайте спитаємо інакше. Чи пов'язано вбивство Парубія з наближенням миру? Так, із майбутніми президентськими виборами? Так і ні. Не пов'язано. Так, ця ідея відпадає. Так, ну як же мені все-таки це читати? Щоб відкотити назад, да. Чому саме зараз це і є причина, щоб зупинити, відкотити назад. Все, я більш не буду ковиряти, все. Так, щоб зупинити, відкотити назад. За, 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 загальмувати процес. Загальмувати процес. Так, ну і питання, хто це зробив, да? Тобто, хто надав, віддав наказ. Ми не питаємо про виконавця, ми питаємо про того, хто віддав наказ. Ну, король мечів. Король воюючої країни, я так думаю. Король воюючої країни. Так, чи... А... Давайте ще раз уточню. Король воюючої країни. Якої? З двох воюючих країн король. Якої? Ну, та, що щаслива. Та, що щаслива. Щаслива в нас зараз Укра... Росія, не Україна.
Угу. Так. Це проглядається російський слід. Карти це підтверджують. Так. Король мечів — це ще може бути голова спецслужб. Спецслужб Росії. Хто там в них? Патрушев. Так, і хто наступний? Хто наступний? Як довго нам чекати наступної жертви? Місяць. Або невідомо. Місяць чи невідомо. Місяць. Ну, місяць, почекайте, буде наступне. Так, а, сонячне затемнення. Да, у нас тут не скоро буде сонячне затемнення. Після сонячного затемнення. Як пройде сонячне затемнення, так і чекайте. Після сьомого вересня. Ну, так обтікаємо, да? Не сказали чітко коли. Ну, буде колись, да? Так. Хто? Хто буде наступною жертвою? Ну, то, за ким ми будемо плакати. Дуже плакати. Ого, дві п'ятірки випали. Той, за ким, покажіть, покажіть, що це за людина. Це якийсь е, лицар жезлів. Лицар жезлів. Швидка людина, енергійна, така, знаєте, харизматична. Е, харизматична, е, дуже енергійна. Ще дайте підказки, хто це може бути. Хто це може бути? Ну, ця людина, знаєте, не надто багата, так? Тобто це не про ту людину, в якої є багато статків. Так. Ще якісь підказки дайте, будь ласка.
Людина, яка їде в колісниці. В колісниці. Може, як, знаєте, колісниця – це військовий драма. Може, якийсь військовий, знаєте. А лицар жезлів – це військовий. Може, це буде вбивство якогось військового, знаєте. Підтвердіть. Так, ні. Ну, ні. Так, окей. Ну, а хто тоді ще? Давайте, хто? Це така людина всеобщий любимчик. Вміє говорити. Гарно вміє говорити. Вміє, знаєте, домовлятися. Вміє бути привабливим, обаять. Так? Але в нього статків не дуже багато. Це не та людина, яка дуже багата. От таку людину, якщо підкажете, да? І та, яка, звісно, пов'язана з українством, да? Ну да, вісімка. Так, та, яка пов'язана з українством. Я не дуже так знаю політику добре, ну хто, хтось із цих рядів, да? Так, ну давайте так. Чи є загроза для наших президентів? Так. Ну, кажуть, ні, немає. Немає. Угу. Загрози за президентів немає. Ну, минулих, і настоящого, і минулих, я маю. Чи це загроза про військових? Ні, не про військових. Чи це загроза про патріотів? Ні. Якийсь публічний діяч. Ну, може, це публічний діяч якийсь? О, да. Людина публічна, людина відома, людина публічна, людина відома, людина публічна, людина відома. А, може, волонтер, знаєте, який доставляє якусь техніку. Людина, яка подобається, яка швидка, яка там, я не знаю, ну, волонтер, можливо, да? Може, якийсь волонтер, якщо це не військовий. Так. Давайте так, чи це буде чоловік, чи жінка?
Це буде чоловік чи жінка? Чоловік, жінка. Ще раз. Чоловік, жінка. Чоловік буде. Це буде чоловік. Так, добре. Ну, давайте так зробимо, значить, хто у нас може бути на перших шпальтах? Ну, давайте пройдемося так, значить. По президенту, ну, президента вже питали, давайте про Зеленського спитаємо ще раз, про е, нашого, так, Зеленського. Чи загрожує йому? Хм, дивіться, випадає ось п'ятірка чаш. Цілком може бути. Так, цілком може бути. Вони будуть робити спроби на нього спокуситися. Так, чи це буде, наприклад, Буданов? Ну, Буданов ні, Буданов захищений, ні, не доберуться до нього. Так, чи це буде, наприклад, Залужний? Так. <laughs> Дирку ви получите від Бубліка, да? Угу, а не Залужного. Так. Угу. Він піде від вас куди подалі, в новий шлях. Так, ну хто ще у нас є відомі якісь такі важливі? Сирський, наприклад. Сирський ні. Ні, не будуть на нього. Ну, тут виходить ось Зеленський. Зеленський виходить, така до нього найбільш е, карта. А, знаєте, що там у відео говорилося, що це людина може бути розробники дронів, да? Інженери якісь, да? Давайте подивимося, там не військові ж випали. А, чи є загроза людям, які виробляють і розробляють зброю? Зброю. Так, є, дивіться. Угу. Це будуть розробники зброї. Зброї, розумієте? За ними буде йти полювання. Полювання на них буде йти.
Угу. Щоб зупинити це, розумієте? Ось в чому небезпека. Ні президенти, ні волонтери, ні генерали не в небезпеці. В небезпеці розробники зброї. Найбільша небезпека для них, тому що росіяни знають, що це дуже, ну, дуже такий болісний, болючий, болюча втрата буде, так? І ще хочу подивитися, чи українська влада достатньо захищає людей. Ну, розумієте, королева Же, Пентаклів, вона така жінка, яка достатньо піклується. Ну, що можуть, те роблять, розумієте? Що можуть, те і роблять. Достатньо піклуються, але ж ми розуміємо, що іголку в стогі сіна не знайдеш. Якщо один десь стояв отак, от, да, як на тому відео стояв, замаскувався під розносчика, під кур'єра. Так, ну отак от, друзі. В такому випадку я кажу, знаєте, єдиний захист – це молитва. Ще подумалась, а духовні особи, чи є в небезпеці наші, наші українські? Ну, може, трошки пізніше і до них доберуться. Може, трошки пізніше. Суд – це такий нешвидка карта. Вони зважують, кого першим прибрати. Вони зважують, вони будуть охот... полювати на все українське. Полювати на все українське, розумієте? Кожен українець в небезпеці. Хочуть, от, от там випав на початку, дивіться, випав а, повішений, це налякати, зупинити, да, щоб кожен українець злякався. Тому що, по суті, Парубій, то він же не, ну, не приймав зараз ніяких рішень. А він, вони хотіли залякати. Тобто повішений говорить про те, що просто залякати, зупинити, щоб всі відхрещувалися від українського і казали, та вже нам нічого не треба, ніякої боротьби, давайте зупинимося. Це була така жертва, знаєте, показова е, покарання, публічна страта, да? Залякати. Це основна ідея цього всього, основна ідея. І там карта мир випала, да? Тобто зв'язати е, руки, щоб ми не, ну, щоб ми ж хотіли швидше рухатись до миру. Ось так, от така жертва була, розумієте? Отак треба було прочитати, да? Зв'язати, примусити до миру нас, щоб патріотичні сили, щоб патріотичні сили вже, знаєте, включили задню і сказали, нам все вже надоїло. Або, принаймні, більшість населення сказала, ну, їх тих патріотичних сил, давайте вже підпишемо який-небудь Мир і все. Отак от. Така історія, друзі. А, ну, на цій не дуже оптимістичній ноті кажу вам дякую за перегляд і тихої ночі.